Ви дуже часто можете бачити, як я в сторіс відмічаю, як у мене тренуються люди по боксу, боксери, але я їх не треную, як я тренер по боксу, ні. Я тренер з фізичної підготовки. Я закінчила, друга в мене вища освіта, це Національний університет фізичного виховання і спорту. І я вчилася на кафедрі олімпійських видів спорту, і моя дипломна робота я вже захищала 2 роки, пропрацювавши з спортсменами, які отримали титули ВБО і ВБА. Я вела з ними фізичну підготовку, і я по схемі, яку я вже розробила, перевірила, впровадила, перевідала, перевірила, перевідала, ну я ж не лінгвіст, на чотирьох професійних боксерів, я по цій схемі розробила оцю систему підготовки і захистила магістерську. Тож я знаю, що я роблю, приходьте.